Всім привіт! Ми сьогодні вирішили почати викладати стіни. Ось так розклали цю цеглу і хочемо перший чи два ряди покласти. Потихеньку щось робимо. Зараз один чи два ряди покладемо і все, бо сьогодні чоловіку внічити, то не буде коли його робити. Він тут поки займається, поки моя допомога йому не потрібна, а я там зараз піду вам покажу, що роблю. Кавунчик тут, травичку он їсть. Женик, чи ти до нього зайшов? Сіно вчора сіно сюди виклали, зараз треба буде перевернути, щоб воно сохло, тут сонечко. І так потрошки показую, чим сьогодні я займаюсь. Зранку. Ось дивіться. Вирішила зробити адигейський сир. Мені так подобається сам процес, оцей згусточок, то вирішила спробувати. У мене тут шість літрів, шість, п'ять літрів молока. Тут закваска, фермент, і зараз буду робити. Я вже потім вам покажу, який він у мене вийде. Отак от. Дивіться, яке сирне зерно виходить, яка краса. Ну, то воно мені зараз треба, роботи ціла купа, а мені сири варить. Ну, захотілося таке нове захоплення. Воно не нове, продовження старого називається. О, красота. Так, у нас тут процес іде. Тут, звичайно, сонечко працювати, але по-іншому ніяк. Тут завжди сонечко. І вранці, і ввечері.
Так, пішла я свою роботу робити, не буду заважати. Ось такий сирок в мене вийшов. З п'яти літрів вийшло трошки більше, як шістсот грамів. Ось цей такий круглий гарненький, він більш гарненький, а це залишок, так сказати, квадратний був і то. <laughs> Його вже синочок не витримав, уже спробував. То отак от. Робити можна. Наступного разу, як привезуть молочко, то хочу зробити качоту спробувати. То отак. Звичайно, я, можливо, щось і неправильно роблю, але ж для себе піде. Так що будемо їсти сирок. Прийшла дивитися, що тут вже є. Чоловік вже пішов відпочивати, бо йому на роботу. Ось так, три ряди. Ну, майже три ряди. Для першого разу, щоб воно вистоялось трошечки, бо всю ж стінку не покладеш, бо вона поїде. І так працюємо потихеньку. У мене задача зараз трошки сюди ще підвести цегли, бо ми возили і так не довозили її, то там залишилось там трішки. Треба ще підвести, щоб він тільки сидів і працював. Кавунчик, що ти тут? Травичку їси? Жарко. Сапала тільки що картоплю. Після того, як вчора поливала, то дуже добре. Після поливу сапати м'якенько, гарненько. А там, де не полито, суцільний бетон. А йду зараз до хати через полуничку. І ось дивіться вже зелененька, яка гарненька є. Ще трошечки і будемо вже збирати полуницю. Зараз її так хочеться, бо немає. А коли буде, то й не буде хотітися. Якось так. Це в мене так. Коли її море, то зовсім не хочеться. Ну, як зовсім не хочеться? Їси, але не так. А коли вона закінчується, відразу хочеться полунички. Уже скоро будемо збирати. Дай Бог, звичайно.
Наших свинок вечеря. Вечеряють. Комари літають. Треба почитати, чи якось свинок обробляють від комариків, чи вони не можуть прокусити. А ні, можуть, он дьоргається. Значить, треба сьогодні почитати, чим обробляти свинок, бо дуже багато біля них он літає. Що там? Смачно? О, свинки, свинки. Так, треба йти далі. Треба ще он собаку покормити та йти відпочивати вже. І собі тікати від цих комарів, бо щось їх останні дні дуже багато. Що тут? Кавунчик. І внутрі вечеря. Травичку я їм давала, а це ось капусточки дала. Кукурузку вони вже сьогодні їли. Так, всього потрошки. Бобри. Це у нас хто з міста приїжджає, у нас як зоопарк для них же ж. Каже, о, у вас гарний бобер. Да, бобер? На цьому, друзі, закінчую своє відео. Дякую, що їх дивитеся. Дякую, що коментуєте. Дуже цікаво з вами поспілкуватися. І коли я щось питаю, якусь пораду, ви завжди допомагаєте. За це вам дуже велике дякую, завжди виручаєте. Всього вам найкращого. До побачення!